Сьогодні прийшли до мене дівчата в гості, трохи гості, трохи репетиція. І ми собі почали згадувати, що ж ми співали багато років назад. І згадали одну пісню, яку ми не співали вже тридцять років. А чого ми її не співали? Бо пісня називається «Сало, сало на свині звисало». А ми мали забаву. Мали забаву однієї багатої єврейської родини. Приїхали ми аж до Києва. Гарно все так нас зустріли, забавлялися. І в репертуар я, стара дура, включила цю пісню. І ми почали співати «Сало, сало». Ну, євреї люди виховані, вони так промовчали, але я дивлюся, щось трошечки якийсь настрій не такий. Аж тоді, коли ми закінчили співати, до мене дійшло, що це зовсім недоречно було співати в єврейській родині пісню про сало. І настільки я якась була вже злякана і, і не знаю, стривожена, що ми її не співали дуже е, довгі роки. Е, Я, це не моя пісня, це не я її написала. Я її десь почула. Де я її почула, я не знаю, або то було тридцять років назад. Е, але сьогодні ми згадали і вирішили таки її заспівати. Ой,
Ой, піду я вранці на базар, та й куплю собі я порося, поросятко моє золоте, а й на тобі сало наросте.
на базар, порося,
Сало, сало, на свині звисало, а тепер біда, бо свиня худа. Сало, сало, на свині звисало, а тепер біда, бо свиня худа. Ой, піду я вранці на базар, та й куплю собі мішок зерна.
на базар, ой зерна,
Тим зерном свиню я накормлю, бо дуже їсти сало я люблю. Сало, сало, на свині звисало, а тепер біда, бо свиня худа. Сало, сало, на свині звисало, а тепер біда, бо свиня худа. Ой, піду я вранці на базар, та й куплю я гострого ножа.
на базар, ой ножа.
Тим ножем свиню я заколю, бо дуже їсти сало я люблю. Сало, сало, на свині звисало, а тепер біда, бо свиня худа. Сало, сало, на свині звисало, а тепер біда, бо свиня худа.